Предків. Сильні, потужні карти, які підказують дуже-дуже мудрі речі, такі, що задумуюся іноді. Я теж буває іноді одну-дві карти собі витягую. Я сьогодні на природі. Так мені треба було, бо я в селі була, приїжджали люди за мною, я їздила, діток лікувала. Давайте задумайте, що потрібно вашій душі, предки ваші, предки ваші. Один, два, три, чотири. Що говорять ваші предки? Зов ваших предків. Давайте я одною рукою, я в піжамі, в халаті. Хто задумав на перву карту? Мама. Мама найдорожча людина. Завжди була, є і буде. В кого нема вже мам покійні, спомніть її, пом'яніть. Коли зоряне небо, звертайтесь, виходьте, питайте допомоги, поради. Дід Нестер говорив завжди, коли зоряне небо, тоді це очі наших покійних, і вони можуть через сон передати те чи інше. Вам потрібна допомога вашої мами або порада. Є два способи. Цінить, якщо жива, цінить і любить її, і берегти. А якщо вже не жива мама, то берегти пам'ять про неї. У мене аж сльози, бо в мене теж мами нема. Друга карта, хто задумав. Зов предків. Сильне дерево. Це ваше життя, ваш рід, ваші потомки дуже сильні. Тут були довгожителі. І ви також продовжувач цього роду. В вашому роду не будуть переводитися довгожителі. <laughs> Оце за 95 років. Я вам цього бажаю. Гарна карта. Так, хто задумав на третю карту? Покійні, що передають? Передають, що ось-ось настане кохання, якщо хто одинокий. Ну, а хто чекає свого чоловіка з війни, або щось разногласия, які були. Тут ось зустріч, кохання. Тут таке взаємне кохання, що не в сказки сказати, не пером описати. Ну, тут не треба навіть сумніватися в його коханні, в його вірності. А саме хто одинокий, тут також карта гарна, що не просто людину зустріне таку, знаєте, аби зустріть, а именно людину для серця, для душі, щоб жити все життя щасливо. От вам що говорять покійні ваші.
І четверта карта. Тут треба, <laughs> хто задумав на цю карту, так як я сьогодні не поїхала додому в квартиру, а поїхала на дачу ночувати тут буду. Бо сильно мені треба, ну, восстановитися, бо з дітками працювала дуже тяжко. Оце ж карта і мені випала, бо я задумала на четверту. Тут садовод, садовод своєї душі, садовод свого серця. <laughs> Як оце, у вас же ж також буває, да? Каву зробите і виходите, любуєтесь своїми рослинками. <laughs> Ось і я так зараз вам покажу. Так, яка в мене тут гарна рослинка. Ось. Дивіться, от і я любуюсь, як вона росте. Так і ви любуйтеся своїми рослинками, любуйтеся своїми золотими руками, що змогли посадити. Вам треба просто зріднитися з природою, посадити, ухажувати, заботитися, піклуватися по ці рослинки. Навіть картошку хто садить в селі. І це прекрасно, бо це свіжий воздух, повітря свіже. От ця карта, вам треба зайнятися рослинками. От вам про це говорять ваші предки. Ось метелик — це душа, душа ваших предків. Ну, напишіть мені, <laughs> сподобалось вам чи ні. Я теж сьогодні відпочиваю, бо я ж кажу, дуже-дуже виснажилася. Четверо діток там було з Вінницької області. Туди мене возили машиною і привезли сюди, в Київ. До завтра.